Поки Lexus стоїть і чекає на запчастини, а саме на всі рідини, фільтра, тормозні диски і тормозні колодки, які будуть мінятися в круг. Тим часом прибули вже от заглушки до Lexus. Такі біленькі і така от одна чорненька. Не знаю, вам щось видно, не видно. Коротше, ціна заглушок 44 долара майже. От. А ми рухаємося з вами на аукціон, на якому успішно було виграно, коротше, дитяча така качелька, не качелька, не знаю, коротше, баунсер воно називається. На даному аукціоні мені вдалося за весь час зекономити значну суму грошей. Дорогі ходові речі, які можна легко продати, зазвичай йдуть не дешевше, ніж 30% ціни. Як не крути, це є аукціон. Ти до кінця не знаєш, який стан, яке воно, чого хватає, чого не хватає. Наприклад, за весь час в мене було, що я придбав десь, напевно, 15 різних столів і схожої фурнітури. І тільки два рази було, що не хватало якихось болтів. Зараз рухаємося туди потихеньку, і я вам покажу. Так, що ми шукаємо? J2, J є. І тепер номер 2. Тепер треба зрозуміти, що саме мені потрібно. Для того відкриваємо приложуху і дивимося на фотки. І от що ми бачимо. Є таке і є таке. Оп. І шукаємо саме таку річ. І що ми маємо? Отаку от штуку для дитини. Беремо і йдемо на вихід. Ось так от називається це місце. А ми пакуємо нашу успішно виграну штукенцію і їдемо до хати. Коротше, маршрут прокладений, рухаємось ми не додому, а їдемо в Ікею за маленькою ковдрою для дитини, бо зважаючи на те, що в нас мінуса такі дебелі, місцями мінус 20, але стандартно мінус 15, то трохи в кімнаті холодно і щоб дитина спала спокійніше, треба купити ковдрочку. Хочу вас зорієнтувати по ціні. Даний баунсер, який я забрав щойно з аукціону, його ринкова ціна нового 219 доларів. Ну, округлим до 200. Фінальна ставка разом з аукціонними фі і різними зборами вийшло 58 доларів до оплати. Проїбав полосу, проїбав світлофор. Як виявляється, тут ще є другий поверх, де якраз дитячий відділ.
Скажу вам так, в такі місця з жінками краще не ходити, бо зразу появиться натхнення і згадається все, що не згадувалось раніше. Як казав знайомий, не знаю на що, але дуже треба. Ну от і все, взяли все, що треба, і знов шукаємо вихід. То піздець, шановні, знов зайшов туди, звідки починав. Їдемо віддихати додому, можливо, трохи займусь бухгалтерією. На завтра є одна невелика робота на 160 доларів, поставити mailbox. А на сьогодні, в принципі, все. Так що дякую вам за увагу, за ваш дорогоцінний час. Не забудьте поставити лайк і далі буде більше. Так що підпишіться, щоб нічого не проїбати.